Всім, всім добрий день. Нарешті я вийшла в посадці, не в лісу, в посадці. Тут недалеко дома. Вийшла про... прогулятися, заодно і подивитися, які ж у нас гриби зараз є тут. Сьогодні п'яте грудня. І перше, що я побачила, тільки зайшла. Там от дорога, тільки зайшла. І я побачила фламуліну. Вона тільки почала рости. І це дуже радує мене, що не треба дуже далеко йти. І ось вона. Фламулінка, хай росте, я її чіпати не буду. Так думаю, що крім мене тут її ніхто не буде шукати. Ось. Отак. І так що я сьогодні тут візьму фламулінку, а та, що на дереві, хай росте. У мене вже трошки є тут, трохи є початок. І ще оці манюнчики візьму, бо вони можуть і не вирости. Вон там ще мала лізе, бо я думаю, що вони не виростуть. У нас вночі приморозки, а зараз десь на нулі, плюс один, два, так десь. Я не дивилась сьогодні. Ось вони такі. Ще біла ніжка, ще нема в неї бархатистості тої. Ось вони. Отак в купці сидять. Я їх тільки величкі заберу. Ось, бачите, ось такі. Ну, ага. Тут прям така ніжка, прям товста. Цікаво. Якісь тут ніжки. Тут малі, тонкі, а тут в листях ось такі тут вони. Вон там вони ще є. Ну, не буду чіпати їх там далі. Вон вони ось, тільки лізуть. Вон вони там під листями. Хай ростуть. Прикрию їх. Хай ростуть. Так що ось буде. І ось.
Ага, і ось тут вони. Може, і вище є. Не бачу, вроді нема. Так що піду далі дивитися, що тут є. Ходила я і ось знайшла щось схоже на гливу. Не знаю, що це. Ну, схоже на гливу. Ну, мені здається, що вона якась інакша. Не знаю, що таке бархатне. Така бархатна тут неї. І бачите, яке свіже. Ножка не така, як у гливи. Ось вона тут. Ця примерзла, ця мерзла. Бачите, яка тут ніжка. От. Ось яка. Не знаю, думаю, що це не глива. Ось така. Цікаво, що це? Що це за гриб такий? Ось на цьому, на колоді ось знайшла тут, на упавшому. Угу. Ось он там ще є. І ось вони. Що це таке? Що це таке, невідомо. Запах ще не відчуваю, що це таке. Цікаво, зелене якесь, тут коричневе, а тут якесь зелене. Якийсь колір зеленуватий. Що це за, за гриб такий? Цікаво. Так, підемо далі щось шукати. На поваленому дереві ось знайшла таку красу. Такі схоже на траметіс, але я думаю, що це щось інакше. В таких кольорах, так на листики схожі. Вроді листя лежить. Бачите, які такі ціле дерево. А ось тут інакші. А тут інакші, якісь більш схожі на гливу.
Ось, бачите, ціле дерево таких, як рози. Ось ціле дерево такими грибами. Мабуть, трутовик якийсь. Ось, бачите, тонкий якийсь. Схоже на траметіс, але це, мабуть, не траметіс. Так, тут багато бузини. І там ще піду дивитися, що там за на поваленому. Щось є, нема. Поки ще нема нічого. Так, буду дивитися далі, шукати. Знайшла я тут ще на старому пова-, такий полуповалений. Знайшла фламулінку. Ну, така мощна. О, вона, бачите, яка вона. Вже, мабуть, її хтось тут чи їв. Ось під корою тут була. І там он скільки її. Свіженька, біленька, і ножка вже темніє. Ну, мабуть, візьму. Отак ось. Треба зрізати. Підморожена трохи, але нічого. Ось вона тут. Ось така світла. Аж, аж не схожа на фламуліну. Але така біленька тут. Ось ніжка бархатиста в неї. Ось, бачите? Ось. Така світла під корою була. Тут. Отак. Ось там ніжка її бархатистенька. Ось вона.
Так, трошки є, ну ті не буду брати, малі ще. Хай підростуть, а може потім прийду за ними. А ні, я так хтось прийде. Бо дивлюсь, тут теж хтось, чи пташки, чи люди хтось тут ходив. Ось вона тут. Тут прикрию її цією корою, що тут була. Отак. А там далі вище нема. Тут якийсь ось такий гриб тут. Не знаю, що то. Там все дерево в ньому. А дивлюсь, ще тут є ось тут. Ну це не фламуліна. Це я вже бачу поодинока. Це, а може фламуліна? Ні, фламуліна. Тільки почала. Ой, тільки почала, бачите? Ось ножка. А, вона змерзла. А так, ось вона. Змерзла. Липка така. Це вона змерзла. І бачите, ось манюнчики, ну я їх не буду чіпати. А це прямо мерзла. О, відійде. Ой, відійде. Не розрахувала. Тут слизько дуже. А і вон там манюнчики будуть тут. На цьому, на цьому поваленому дереві щось буде. Ще трошки. Ось, ось вона є. Ну, не дуже багато, але є. Цю зірву. Так, а вон там якийсь гриб був великий, чи що то? Мабуть, гриб. А ну підійду, подивлюсь, що за гриб був. Да, гриб був. Великий якийсь тут. Ага. Ось, не знаю, що за гриб. Вже, вже не дуже зрозуміло, що то було. Ага, тут буде фламулінка, ось вона. Ось вона, тільки починає. Ой, ось тут вона є. Коротше, дерево таке, що до нього можна ще прийти. Ось. Треба його добре роздивитися. Ось тут є трошки, тут є ось початок. Ось. Отаке дуже велике дерево, але не дуже багато на ньому поки ще. Ага, ось тут є. І вон там є. Ну, через тиждень, мабуть, прийду сюди.
Ну, це поруч з нами. Так, далі. У мене тут уже трошки є фламулінки. Піду далі. Знайшла я нарешті і треметис. Ось, бачите, який він красивий. Відрізняється від того, що я бачила. Ось я його візьму. Треметис в чай. Візьму і посушу його. Ось він. Тут і ось він є. На такому дереві. Не знаю, що за дерево. Вже важко. А цей візьму. Красивий такий. Так. Ага, ось він. Угу. А, мабуть, уже він пошкоджений. Цей вроді ні. А цей, да, вже, мабуть, днем, бачите, так зверху добре, а оцей тільки вроді не пошкоджений. Так, а ну далі подивлюсь, що тут. Що тут? Грабачливий він дуже. Це, це старі вже. А ну, що тут у нас? Там далі. Ні, це вже старі. Тільки один взяла. Вроді так багато, але вони грабачливі. Так, піду далі. Он, бачите, тут річка і стільки повалених дерев. А ну, щось там мені як видніється, щось цікаве. Ну, зараз піду. Ще знайшла тут трошки фламуліни. Ось так, ось вона. Але мала ще теж. Ось така ніжна, така тендітна. На моці. Там, де мох, там її. Ой, так жалко. І маленький відірвався. Так, що тут? А тут малі. Ну, це візьму. А так, ось він. Такий взяла. Ну, ага, ось ще є. Ось ще є.
Тільки-тільки тут починаються вони. Ага, ось тут є. Ну, хай ростуть. Вони повільно, мабуть, ростуть, бо я давненько тут була, нічого взагалі не було. Ось, бачите, трошки є. Так. Ось, бачите, тут такі завали. Завали тут такі, але нічого там нема. Пройшлася, нічого нема тут. Ось тільки на цьому є. Ну, трошки поповнюється в мене. Трошки ось і величкий знайшла. Так, трохи-трохи. Так, піду ще туди. Подивлюся, що там є. Ну, нарешті я красивих знайшла фламуліночок. Ось там був, були старі. Так, трошки взяла, там вибрала. А це молоді, дивлюсь, і тут є, і там, і ось такий прям пучечок класний. Зараз буду їх брати. Ось такі, такі класні. Зараз я їх... Ану. Ага. А не так, так то їх і забереш. Так, ану. Як тут вони? Ага, ось. Ось вони, я їх. Отак, отак, о. Отак, ось. Ось вони. Заберу всі, бо вони вже, я їх торкнулася, вже вони, а інші будуть рости. Так. Ось так. Хоч щось красиве. А тут так якось ходиш, ходиш, деревку дуже багато, а толку ніякого. І ось нарешті щось красивеньке. Гарнюні такі. Маленькі, ну нічого, я почекаю, як там далі. Ось вони і тут, і там, і там є. Будуть тут. Не знаю, що це було. Якесь... І ось. І ось ще буде. Отак от. Ось тут мала. Ну, цю можна взяти. Отак тут така ніжка, а ті хай сидять. Хай будуть. Так, ну то піду ще пошукаю, може щось і знайду. Щось я тут знайшла, рядовку якусь.
Якась рядовка вже вона померзла, але її так багато тут. Не знаю, що це за рядовка. Ну, якийсь сироватий. Ось вона яка. І її тут багато, дивіться. І ось тут вона, і ось, і ось. І вона ж там. Не знаю, що це за рядовка. Ну, якась була. Ось даже ще молодий є, ще свіжий, не мерзлий. Так, трошки мерзлий. Да, якась рядовка тут. Але не збираю таки, не знаю, рядовок. Вон, бачите, прям багато її. І он, і ось тут. Фламуліна ще росте. Тільки що теж знайшла маленьких. Ну, трошки в мене тут, трошки в мене тут такі, бачите, є старуваті, змерзлі і маленькі. Ще пройдуся туди до кінця. Може, щось ще й знайду. Так, а тут що у нас міцелій якийсь жовтий. Невідомо, що то жовтеньке. І он теж щось міцелій якийсь. Мабуть, такий же. Так, що це тут? Ось бачите, скільки багато. Невідомо мені, що то. Да, ось тут рядовочний був ряд. Ну, ніхто за ними не прийшов, а я їх не знаю. Тут бузина, тут повалені дерева бузини. І ось молода бузина, тут стара. На старій бузині не щось нічого нема. Так, ще трошки пройдуся, вже піду додому. Погуляла, подишала киснем. Так приємно. Трошки щось назбирала. На вечерю буде. Нарешті мені пощастило, знайшла колоду ось такою гливою. І там далі вона є. І ось буду зараз її брати. Так. Трошки вона підмерзла. А зараз. Ага.
О, ось. Ось вона. Мабуть, устрічна. Свіжа. І я вчора не знайшла, вчора тільки фламуліну. І ось сьогодні мені пощастило. Так, дуже незручно. О, ось так, о. Ось так. Така свіженька. Ага. Чого вона відійде? Я думаю, що все буде смачно. А так, о. Так. Дуже тут незручно, тут ось такі. Але я долізу. Ага, ось вона тут. Ще є. А, тут її багато. Ось вона ще є тут. О, тут взагалі навіть не підмерзла. Ось така сіренька. Ага. А ось ще лізе. Ага. Оці не буду малі брати, а цю візьму. Ага. Ось така. А так, ось. Ось вона. Так, буду працювати.